Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Добрий день, з вами передача «Твій ресурс». Мене звати Ольга Волинець, я психологиня платформи SafeWomenHub. Пропоную вашій увазі тему «Соціальна ізоляція та її вплив на фізичне та психічне здоров'я літніх людей». Ізоляція може бути результатом багатьох дій і змін в житті літніх людей. Одним з найчастих причин для соціальної ізоляції це є вихід на пенсію, коли людина із соціально активною стає пасивною і більше часу проводить вдома, в усамітненні. І не завжди у таких людей є поряд рідні та близькі, які можуть розділяти самотність літньої людини. Соціальна ізоляція може призвести до депресії, до депресивного стану. Саме тому пропоную особливу увагу приділяти своїм літнім родичам, питати про їх настрій, чим вони займаються, як у них проходить день. Тому що якщо не приділяти увагу психоемоційному стану літньої людини, це може призвести до погіршення, а отже до появи будь-яких соматичних захворювань, таких як інсульт, інфаркт тощо. Саме тому бажано таким людям знаходити сфери діяльності, куди б вони могли ходити, будучи людьми пенсійного віку. Наприклад, це волонтерські організації, це релігійні установи або ж релігійні школи. Це можуть бути будь-які заходи, які проводять соціальні працівники в органах соціальної допомоги тощо. І це може допомагати літнім людям, які зменшують рівень своєї активності, проживати свій пенсійний вік і своє пенсійне життя веселіше, менше сумувати і відчувати свою приналежність і свою користь для інших людей. Дякую за увагу. З вами була передача «Твій ресурс». Мене звати Ольга Волинець. Дякую за увагу.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.